Павпет. Титульний партнер Кавбет Екстра ліги. Гра розкриває тебе. Отже, капітан атлетик футзалу, новий капітан Владислав Васильєв. Перша перемога з капітанською пов'язкою. Які відчуття? Та відчуття звичайні. Лише такий гарний спокій. Те ще змогли гарно попрацювати і добути позитивний результат. Налаштовуємося на наступну гру, яка в нас буде вже в четверг. Мало часу на відновлення. зробимо всі сили, щоб відновитися і добути позитивний результат на Любор. Переключаємося вже на наступну гру. Твоя позиція зараз в команді у зв'язку з тим, що ти капітаном став, якось змінилася. Що змінилося на майданчик? Та, ні, моя позиція не змінилася. Я стараюся, намагаюся приносити користь команді в кожній грі. Нічого в принципі, не змінилося. Favbet. Титульний партнер. Фавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе.